I already said that we support the proposal of the Commission.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц влаштував прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану кава-брейк у розпал дискусії по Україні на саміті в Брюсселі. Кумедний епізод між лідерами двох країн розкрило Політико. Як пише видання, після тригодинних суперечок, коли дискусія зайшла в глухий кут, Шольц раптово витяг прем'єр-міністра Угорщини на каву. Він зробив відповідну пропозицію за спільним круглим столом у присутності лідерів Є С. В результаті маневр політика дозволив ухвалити рішення про початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу, наголошує ЗМІ. Також видання натякає, що німецький політик виявив дипломатичну хитрість. З одного боку, двадцять шість країн Є С ухвалили рішення щодо України без Угорщини, і це дозволило уникнути вето. З іншого боку, Орбан все ще може сказати світові, що не голосував за Україну. Напередодні ЗМІ повідомляли, що Орбан насправді через загадкові причини пропустив фінальне голосування за рішення про початок переговорів про вступ України до Є С, але наклав вето на п'ятдесят мільярдів євро допомоги. Тим часом уряд Німеччини знайшов управу на Орбана. Берлін збирається блокувати додаткові дев'ять з половиною мільярдів євро для Угорщини та низки інших країн, якщо буде припинено фінансування України. Про це повідомляє The Times. За даними видання, Угорщина, Італія, Греція та Іспанія прагнуть одержати від Є С додаткові кошти на питання, пов'язані з міграцією. Але якщо Угорщина продовжить блокувати допомогу для України, країни майже напевно не отримують нових коштів. Як повідомляв УНІАН, президент Європейської ради Шарль Мішель повідомив, що Євросоюз має інструменти для надання допомоги Україні.
Droit d'Israël assume into account and also to support uh, such a possible initiative.
Він упевнений, що Україна буде забезпечена у фінансуванні, незважаючи на угорське вето.